У Коломию приїхав фрілансер із Севастополя. Велеслав Вран покинув свою батьківщину через російську окупацію. Розповідає, життя у Криму прихильників цілісності України стало просто нестерпним. Спілкувалася із біженцем Мар'яна Мацьків.
Велеслав Вран – корінний кримчанин. За освітою журналіст, тривалий час працював у сфері ай ті-технологій. Зараз Велеслав – фрілансер, тобто вільний найманець. Час від часу веде блоги та пише статті. Несприйняття російської окупації змусили хлопця покинути рідний Севастополь.
Зараз я вважаю, бути не, що бути необхідно на території, неокупованій території України, бо я бажаю не мати аж ніякого відношення до окупації, російської окупації української землі.
Тривалий час Велеслав провів у Києві на Майдані. Там йому надала притулок Львівська сотня. Тепер доля привела біженця у Коломию. Зараз він мешкає у друга. Тепер писанкове місто – його тимчасовий дім.
Мені подобається це місто, мені подобаються люди, яких я зустрів. Багато щирих дуже людей і дуже цікавий такий етнічний колорит. Тобто я задоволений тим, що приїхав сюди.
Велеслав Вран розповідає, що у Севастополі є багато патріотів України. Проте вони бояться протидіяти окупантам і місцевій самообороні. Життя в умовах постійного тиску з боку проросійського населення схоже на нічний жах.
Ці громадяни, вони, як це кажуть, на мою думку, дійсно зомбовані дуже сильно. Це ще таке совєтський, такий совковий, як це кажуть, наслідок. Вони бажають царя, вони бажають Путіна, вони бажають велику Росію, яку вони вважають чимось таким світлим дуже, чи чимось таким добрим, але вони не, не є так.
Також фрілансер підтверджує, що дійсно у Криму існують так звані чорні списки з особами, які підтримують територіальну цілісність України. Багатьох людей, які в них зазначені, схоплювали просто посеред вулиці і відвозили у райвідділки міліції.
Їх там били, їм розказували, що це ви, ви проти Росії, ви там зрадники, все таке інше. Ось, і ці люди, які це робили, вони казали також, що вони є співробітниками еф ес бе, ге ер у. Ці списки поширюються, навіть декілька портретів людей, що підтримують Україну, Розклеєні на стовпах, і написано, що так звана самооборона розшукує цих людей і з телефонами, за якими треба зателефонувати, якщо ви помітили когось із них.
У Коломиї хлопець з гордістю носить на одязі жовто-синю стрічку. А от за такий вчинок у рідному Севастополі він би добряче поплатився.
Це було б самогубством, дуже таким збочинським виглядом самогубства пройтися по Севастополю з такою стрічкою, тому що з гвардейськими стрічками ходять геть усі, а хто хоч якісь патріотичні щодо України мотиви демонструє, буде об'єктом, відразу ж об'єктом бійки або там чогось такого.
Велеслав Вран дуже хоче повернутися додому. Мріє, що в Україні скоро все стане на свої місця, а Крим далі буде під жовто-синім знаменом.
Я повернусь до тої землі і буду робити все, що від мене залежить, щоб найбільше якомога людей почали думати власною головою і вирішувати самі за себе. В нас є громадянські права, є свободи, за які ми стояли на Майдані, які ми відстояли, можна так сказати. Ще треба ще боротися, але вже українська нація продемонструвала усьому світові, що ми здатні на це. Росіяни, на жаль, це вже не то. Дуже багато з них мають рабський менталітет. А українці були вільними занадто довго, щоб бути рабами у будь-якому сенсі.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події ен те ка».